Привіт усім! Знаєте, є така цікава штука, чому іноді продукт, який, здавалося б, технічно бездоганний, просто провалюється, а інший, може й не ідеальний, з якимись багами, раптом стає суперпопулярним. От саме про це ми сьогодні поговоримо. Ми розберемо сім ключових принципів тестування, які, власне, і пояснюють цей парадокс.
І давайте почнемо, мабуть, з головного питання, яке лежить в основі всього. Продукт без помилок – це завжди успішний продукт? От подумайте, здається, відповідь очевидна, правда? Але вона може здивувати.
Отже, щоб розібратися, спочатку треба зрозуміти межі можливого. Перший розділ нашої розмови – це, по суті, доза реалізму. Перш ніж мріяти про ідеальний продукт, давайте з'ясуємо, що тестування може нам дати, а де його можливості, скажімо так, закінчуються.
І ось він, перший принцип, така собі холодна вода на гарячу голову. Тестування, по суті, показує, що дефекти існують, воно не доводить, що їх немає. Уявіть собі детектива. Його робота – знайти докази злочину, так? Він не доводить, що людина невинна, він шукає докази її провини. Так само і тестувальник. Він шукає баги, а не доводить, що продукт ідеальний.
О, а ця аналогія з чорним лебедем просто геніальна, правда? Якщо ніколи не бачите чорного лебедя, це ж не означає, що їх не існує, це просто означає, що ви його ще не бачили. Те саме і з дефектами. Якщо ми не знайшли баг, це не гарантія, що його немає. Можливо, він просто ховається десь там, де ми ще не дивились.
І до чого це все веде? А до того, що головна мета тестування – це не довести ідеальність. Ні. Його мета – дати нам впевненість, зменшити ризики. Кожен знайдений баг – це нова інформація, яка допомагає приймати кращі рішення. Отже, ми не шукаємо доказів відсутності проблем, а радше зменшуємо ймовірність того, що вони застануть нас зненацька.
Гаразд, ідемо далі. Принцип номер 2. Здавалося б, логічно. Щоб бути впевненим, треба просто перевірити. Ну, геть усе. Кожну кнопочку, кожне поле вводу, кожну можливу комбінацію дій. Але правда в тому, що вичерпне тестування – це міф, це неможливо.
Спробувати протестувати абсолютно все – це, знаєте, як намагатися прочитати кожну сторінку в інтернеті. От просто уявіть собі масштаб. Сучасні системи мають не те що мільйони, а мільярди можливих комбінацій. Навіть якщо мати нескінченний час і бюджет, це просто фізично нереально. І, що важливіше, економічно невиправдано.
Так що ж робити? Ну, замість того, щоб намагатися обійняти неосяжне, ми використовуємо розумніші підходи. Ми діємо стратегічно, фокусуємося на зонах найвищого ризику, пріоритизуємо найважливіші тести, використовуємо спеціальні техніки, які дозволяють покрити максимум логіки мінімумом зусиль. Тобто працюємо не більше, а розумніше.
Добре, ми вже з'ясували, що протестувати все не вийде. Тоді як обрати, на що саме витратити час і ресурси? І тут ми переходимо до наступної частини – стратегій розумного тестування. Тут все про те, як працювати розумніше, а не важче.
Принцип номер 3, і він, можливо, один з найважливіших – раннє тестування. Ідея проста як двері, але її потужність важко переоцінити. Чим раніше ви знаходите проблему, тим дешевше і простіше її виправити. Це як помітити маленьку іржу на машині. Можна зачистити і підфарбувати за копійки. А якщо чекати, поки вона прогниє наскрізь, ну, самі розумієте.
І тут математика невблаганна. Дефект, знайдений на етапі ідеї або дизайну, виправити – це просто розмова на 5 хвилин. А от той самий дефект, який знайшли користувачі вже після релізу, це може коштувати в сотні, а то й тисячі разів дорожче. Саме тому важливо залучати тестування з перших днів, аналізувати вимоги, перевіряти макети, а не чекати, поки код буде написаний.
А тепер дуже цікаве спостереження. Дефекти, виявляється, дуже соціальні. Вони не розкидані по всьому коду рівномірно. Ні, вони люблять збиратися в групи, скупчуватися разом. Це четвертий принцип.
Можна уявити це як затор на дорозі. Часто проблема не в усій дорожній мережі міста, а на одній конкретній розв'язці. Так само і в програмному забезпеченні. Більшість багів, як правило, живуть у кількох найскладніших, найзаплутаніших частинах системи. Решта коду може працювати майже ідеально.
І це явище чудово описує так званий принцип Парето або правило 80 на 20. Зазвичай близько 80% всіх проблем виникають лише у 20% коду. Уявляєте, це ж справжній скарб для тестувальника. Якщо знайти ці 20% проблемних зон, можна спрямувати туди максимум уваги і досягти неймовірної ефективності. Переходимо до шостого принципу. Дуже часто люди думають, що тестування – це якийсь універсальний набір правил, але це зовсім не так. Тестування завжди залежить від контексту. Ну справді, ніхто ж не буде використовувати ті самі інструменти і підходи для ремонту космічного корабля і дитячого велосипеда, правда ж?
Давайте подивимось на приклади. Програмне забезпечення для медичного пристрою, від якого залежить життя людини. Тут потрібен максимально суворий, формальний, зарегульований підхід, а якась проста мобільна гра. Тут все набагато гнучкіше, головне, щоб користувачу було весело і зручно. Тестування для величезної корпорації з купою бюрократії і для маленького гнучкого стартапу – це два абсолютно різні світи.
А тепер ще одна захоплива концепція, яка змушує подивитись на тестування під іншим кутом. Виявляється, навіть найкращі, найретельніше написані тести з часом старіють. Вони втрачають свою ефективність. Це явище має назву парадокс пестициду.
Отже, п'ятий принцип – тести зношуються. Уявіть, що ви використовуєте один і той самий пестицид на полі з року в рік. З часом шкідники просто адаптуються, і отрута перестає на них діяти. З тестами абсолютно та ж історія. Якщо постійно проганяти одні й ті самі перевірки, вони, звісно, будуть знаходити старі проблеми, але нові дефекти вони просто перестануть помічати. Система, так би мовити, виробляє до них імунітет.
Що ж з цим робити? Відповідь проста. Тести треба постійно оновлювати, переглядати старі, додавати нові, адаптувати їх до змін у продукті. Набір тестів – це не якась кам'яна скрижаль, висічена раз і назавжди. Це живий організм, який має еволюціонувати разом із системою, яку він перевіряє. Єдиний виняток – це регресійні тести. Їхня задача якраз і полягає в тому, щоб перевіряти, чи не зламалося щось старе. І ось ми підійшли до фіналу, до сьомого і, можливо, найголовнішого принципу. Він пов'язує все, про що ми говорили, і повертає нас до того самого питання, з якого ми почали.
Це сьомий принцип, який можна назвати оманою бездоганності. Це дуже небезпечна ідея про те, що якщо ми знайдемо і виправимо абсолютно всі баги, то наш продукт автоматично стане успішним. Але це не так.
Бо відсутність дефектів ще не означає наявність цінності. Можна створити технічно ідеальний продукт, який пройшов тисячі тестів, не має жодної помилки, але він нікому не потрібен, він не вирішує жодної реальної проблеми. І такий продукт, попри всю свою технічну досконалість, є провалом.
Тут важливо розрізняти дві речі. Є верифікація – це коли ми перевіряємо, чи правильно ми створюємо продукт, чи відповідає він специфікаціям, чи немає в ньому багів. А є валідація – це відповідь на питання, чи правильний продукт ми створюємо, чи потрібен він людям, чи вирішує він їхні проблеми. Перше – це про техніку, друге – про людей і їхні потреби.
Так що ж важливіше, продукт, який працює ідеально, чи продукт, який люди по-справжньому люблять? І от саме в цьому і полягає мислення експерта. Це розуміння, що справжня якість, вона не в коді, вона на перетині бездоганної роботи і реальної цінності для користувача. Мета не просто створити щось, що працює. Мета – створити те, що стане важливим для людей. І це, мабуть, і є головний секрет успіху.